Зараз проходить до обслідування ушкоджень, але на даний час більше п'ятдесяти приватних будівель і господарських споруд пошкоджено. Найбільшого руйнування зазнали п'ятиповерхівка, житлова п'ятиповерхівка і триповерхівка. Також зруйнований дитячий садочок і один корпус загальноосвітньої школи. Всім пораненим надана вчора допомога. Лікуються амбулаторно, чотири людини госпіталізовано різного ступеню тяжкості, але попередньо життю нічого не загрожує.
Приблизно о шістнадцятій п'ятнадцять з боку російських окупаційних військ відбулося обстріл міста Мирнограда. Взагалі було скинуто на Мирноград п'ять керованих авіаційних бомб. Сталося займання газової труби, то на місце було викликано ще додатково газову службу.
Это школа моя, моих детей, моего внука, садик моего внука. Все разбомбили, все разбили. Здесь мое детство, здесь я выросла. И теперь я должна куда-то бежать. Куда бежать я могу восемьдесят лет?